Вітаю, друзі, з вами Лемок. Сьогодні в нас третій день аукціону і лот у нас ЙСУ сто двадцять два і два. Ставки у золоті, ем, невелика вартість початкова, тридцять тисяч одиниць доступної техніки. Тобто це багато для Європи, відповідно машина, ну, скажімо так, ну не імба. Машина в балансі, на які саме, давайте так, на які ПТшки восьмого рівня вона найбільш схожа. За рядом характеристик дуже схожа на Фердінанда. Саме за рухливістю, а також за поворотами і частково за габаритами. На Фердінанда дуже схожа. Але по броні це більше вже Ягд Пантера друга. Тобто, що це означає? Означає те, що в нас здатна танкувати тільки рубка, і то не, скажімо так, не таке пробиття, як у неї. Тобто двісті вона ще здатна там двісті двадцять, можливо, періодично танканути так можна, а от більше, ну, вже будуть пробивати. Тому вона сама себе буде сюди от і сюди шити. Думаю, з цим усе зрозуміло. Так, ну, тобто, якісь ПТшки вас будуть пробивати, СТшки, там, ЛТшки, навіть тяжі деякі. Сюди будуть або через, через раз пробивати, або не пробивати зовсім. А все інше картон абсолютний. Тому стосовно цього, думаю, все зрозуміло. Ще один такий сильний мінус даної машини, те, що пушка гнеться вниз тільки на мінус п'ять. Тому, чи варто її брати? Дивіться, якщо вам заходить гейм, геймплей такі, таких от ПТшок без рубки, то напевно так, тому що вона має унікальну механіку а, спареної гармати, тому думайте тут, власне, самі. Але завтра нас очікує більш цікавий лот. Якщо вірити зливам, це повинен бути Т Л сім, але не просто повинен бути, а він має бути за срібло. Тому готуйте своє срібло для того, щоб отримати собі оцей от прем дев'ятого рівня. Це, звичайно, далеко не імба. Перезарядка доволі довга, сорок секунд, альфа триста шістдесят, чотири снаряди в магазині. Пробиття, як на ПТшку, ну, невелике, скажу я вам, як на дев'ятий рівень. Але, тим не менше, вона фармить бони, фармить трохи більше срібла, як звичайні дев'ятки, тому що це прем. От, власне, і єдиним плюсом її є те, що в неї є барабан. Тому що машина, ну і можливо додати до цього плюса те, що вона доволі таки мали, малих розмірів. Тобто сама, сама гармата <laughs> набагато більша, як а, цей танчик.
Вона дуже така компактна, але дуже-дуже туга в управлінні і має деякі проблеми зі стабілізацією гармати і, власне, зі зведенням. Тому на неї потрібно ставити все максимально на точність до пушки. Тому очікуємо завтра дану машину. Сьогодні, хто має бажання придбати собі ЙСУ, то робіть ставочки. Я думаю, що ну, мінімальна буде десь в районі а, біля, ну, вище тринадцяти тисяч, це сто відсотків. Думаю, так десь чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч буде мінімальна її вартість. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!